Друзі, всім привіт! Сьогодні 24 вересня. Розпочинаємо новий сезон з посівної, сезон 24-25, а саме з зернової групи зимуючої пшениці. Далі будемо ми сіяти горох, але на сьогоднішній час ми зараз проводимо підготовку під посів пшенички. Тут у нас був соняшник, одне із перших полів сіяний він іще в квітні. Ми його зібрали в серпні 14 числа, досі стояло. От, як бачимо, такий фон поля. Соняшник чистенький, тут був захист ґрунтовий і геліантекс. От бачимо, яке чистеньке поле. Так, обробляємо ми в цьому році купили нові каточки рубячі з прямими ножами. Ось такий бачимо фон, гарний дуже і цей. Тут а що у нас була одна прополочка, трошечки є у нас тут маленькі нерівності, але рубячий каток їх виправив. Ну, зараз будемо подивитися. От видно, тут була прополка була, тут берізка у нас була проблема. І містами є трошечки такі канавки, але рубячий каток отак перебиває все. В принципі, нам виравнює поверхню. Що хочу відмітити по катку. Що ми вирішили все-таки каток, а не диски, хоча в нас є дуже гарна дискова борона Amazone Cutters, яка гарно обробляє ґрунт, але ну, який смисл її ганять і ресурс тратить, і, ну, тобто підшипники і диски, там цінова політика намного вище стає, чим рубячий каток. Ну і по паливу витраті тут виходить, напишу скільки, це тільки у нас перше поле, заміряємо. А по дисковці виходить 6 літрів. Тому рубячий каток набагато швидше. Ходимо восьмою передачею. Повний газ там, по-моєму, 15 км. Так МТЗ справляється 82-й з цим каточками. Залили ми їх водою. Ну от дивіться, що тут сантиметрів 4-5 є тут. Тобто для сівби достатньо. Що тут добре в цьому катку? Він палку цю всю перерубує, зрихлює трошки ґрунт, немає грудки, така мульчируюча поверхня. І що мені подобається, що вся оця паличка, вся зверху. Коли дискова борона у нас проходить, вона перемішує, ми зерно сіємо, і там зерно лежить вместе з пожнивними рештками, там починає гнить, хвороби з корневою там контактувати. Тобто У цій пустотілості, то для всходів воно погіршує. А в цьому випадку я от бачу великий плюс. Економіка і по всходам буде краще. Хоча я там вже далі буду відео, там будемо кое-які поля даже дискувати, там по сусідству. Ми свої будемо рубати, а там кое-кому по калимчику заїдемо і там вже будемо порівнювати вже сходи пшениці. Ну, на сьогоднішній день дощів у нас немає, цілий серпень без опадів, вересень без опадів. Ріпак в цьому році ми не посіяли, хоча ми вже підготовили всі поля, закупили посівний матеріал, але нам погода не дозволила його сіяти. Такі справи. Так, друзі, поїхали далі. 3 жовтня. Розпочинаємо посівну кампанію в цьому році. Ріпак ми не посіяли, чекали, чекали опадів, так і не дочекалися. Соняшник ми почали жнивувати 14 серпня. Закінчили ми саме останній пізній строк, то ми 20 вересня закінчили. Опадів до сих пор у нас немає, тому ми пшеницю не спішили сіяти, ще так ми не сіяли такі пізні терміни. Ну як вони, це ще оптимально для пшениці, але ми взагалі завжди ми до 1 жовтня ми відсівалися. А це ми почали тільки 3 числа. Так, сіємо нашу в цьому році, яку любиму стала наша пшеничка Оранта. Досить гарно вона себе показала, тому ми всі 100% поля сіємо Оранту. Безосту Меліль. Вже там репродукція пішла четверта чи п'ята, вже її сіяти не будемо. Взяли в цьому році ми посівмат новий, еліту Оранту на кожен ми рік беремо по тоні, щоб обновляти сім'яний матеріал. І взяли спробувати тону городниця пшеничку. Теж взяли еліту. Далі там будемо сіяти, зніму. Так, що тут? Сіялка Great Place у нас МТЗ 1523. От тут видно, ми сіємо без звичайна прикатка, полоси видно, а тут ми кинули цепочок. Мені з цепочком щось фон набагато краще подобається. Глибина сівби в нас виходить 2 см, містами 1, а містами 3. Тому так, не знаю, цепочок я поставив, щоб от проблема якоби в тому, що ну тут скільки 2 см, там де сантиметр не сильно закриває повністю пшеницю і Цепочок більш як виравнює і вже більш стабільно тримає, буде глибина по всій площі. Попередник тут соняшник. Пройшли ми тут рубячим катком. Досить гарно виходить. Сівалочкою сіємо гринплейсом без турбодисків. Вони не треба. Лізе без питань. Ось така земелька ось вийшла. Шляпку розбили, якраз видно, сімочка. От скільки тут виходить, ну, 2 см рихлого ґрунту. В цьому році ми купили рубячі катки і, не знаю, економіка досить гарна по катку. Чому? Тому що там витрати пального виходять на гектар 1,8 літра. Ну і механізм набагато дешевше, ніж у наш Amazone Catros. Тому ми тут пройшлися каточком рубячим. Гарно виходить, тому такий фон. Процес загрузки, гідроборт, пшеничка травлена, ну і тут у нас добрива. Даємо на лінію посіву ось 80 кг добрив латвійських, 18-46 формула, 18 азота, 6,46 фосфора. Пшеничка протравлена фунгіцидним протруювачем Креатор Океан Інвест. Якось так.
Так, причепа, шнек, настроїли краник, сміситель і пішло на машину. З літом на уборки ми провіяли сразу, кинули ми сюди під пленку. Зернометом в прицеп і з прицепа ми протравлюємо. Що виходить? Оце десь така пшеничка. Червона, як положено, 10 літрів на тонну робочого розчину. Ну, вже пристрілялися по кольору, ми вже розуміємо, де що як. Там погрешність якісь пів літри, то я вважаю, це не так то суттєво сильно. Так, протравитель. Працюємо сугубо фунгіцидної дії. Креатор дешевий китайський. От діюча речовина дифеноконазол, ципроконазол. Таким препаратом. Вже працюємо ним ми років 4, а то й 5. В принципі, нормально все. Так, все. Оце зілок десь минут 15 до 20 ми протравлюємо. Ну, минут 20 десь. Десь так. Так, 4 жовтня. Пустили в бой легку артилерію. МТЗ нашою сівалочкою СЗ-36 переоборудована, і вона у нас величині банки. Стару СЗшку ми модернізували, збільшили банки, тут 900 кг зерна, посилили раму трошки. Зробили ми диски зі зміщенням, ну і ззаді прикатка. Ця сівалка вже знімав я огляд років, мабуть, 5 назад. Там, де ми сіяли ріпачок, досить гарно вона сіє, але у нас з'явилася Гринплейс 6-метрова, вона трошки тяжеліша, не трошки, а тяжча набагато, тому вона більш краще тримає глибину, ніж СЗ. Ну, хоча, якщо під СЗшечку добре гарно розробити ґрунт, то і вона не гірше сіє, ніж Гринплейс. Це як по обробленому ґрунту. Ну, Гринплейс більш по міні-тілу, по ноутілу його так би складно назвати. Ну, така більш універсальна Гринплейс, ніж СЗ. 6 метрів захвату. Тому так виходить у нас. Сіємо тут у нас попередник соняшник. Поряд поле виравнюємо ми горох. Тому пройшла тут рубалка. Сіємо. Норма висіву 4 мільйони. Сіємо по маркеру.
Тому так. Ззаді цепочок, щоб більш гарніше розгладжувало землю. Ну, отакий фон поля виходить. Так. Ззаді в нас сівач їздить, як не як, але все одно десь в зернинки, десь в посівному матеріалі попав один камушок, забило, то шланга бувало злетіла раз. Тому людина все-таки потрібна на сівалці, як не крути. Це якщо б була б сигналізація, ще друге питання, але там немає варіанту поставити на Greenplace сигналізацію, тому доводиться сівальщику. Ну і на СЗшечки у нас теж працівник. Такий процес. Так, виробітку напишу під відео на два трактора. Це ми сьогодні перший день запустилися двома тракторами. Вчора ми посіяли 30 гектар. Поки настроїлись, поки все зробили, то за день ми посіяли такою сівалкою 30 гектар. Ну, почали пів одинадцятої і закінчили біля 6 вечора. Так, поїхали далі. Так, пшеничку, новинку сіємо на пробу.
Ти хочеш снять?
Центуріон. Яка крупна, ще такої крупної не сіяли. Попробуємо. Це канадська, да?
Ні, германська.
Німецька пшениця. Центуріон. Норму 3,5 мільйона. Будемо пробувати.
А я буду потім вечором відео дивитися, як ти.
Да, так що така пшеничка.
Щось ти последнє время.
Тут прийшли рубалка і Amazon Катрас дисковка. Такий фон поля. Досить гарний. Получилося 4 сантиметра обробіток. Грудочки нема, земелька, порох. На завтра 6, завтра 6 жовтня передають дощі, тому сіємо перед опадами. МТЗ 1523 і Greenplace з міжряддям 20 см. Ну, далі буде видно, будемо знімати її розвиток, спостерігаємо, як поведе себе пшениця на Дніпропетровщині, німецький сорт.
8 жовтня. Продовжуємо ми посівну. 7 числа у нас вчора були опади, 8 мм випало. Після опадів вже стало набагато краще сіяти. Тут сіємо ми по ріпаку. Попередник ріпак. Що тут? Ми ще влітку після жнив із-за неосторожності, як загнали дискову борону дуже глибоко. Ну, розраховували, що хоч якісь будуть опади за 3 місяці після жнив. Але їх не було. Тому трохи нарвали грудки. Трошки нарвали грудки і ну, вирвали, вирізали весь бур'ян, але була грудка. Ну, сподівалися, що вона розкисне до посівної пшенички. І ми гарненько його задискуємо або закультивіруємо і посіємо. Але такого не було, і тому у нас друга дисковка, ми нарвали грудки. Частину поля ми посіяли до доща, то там грудка була. Трошки неприємно таке діло. А це вже пройшов дощик, то земелечка, грудочка, все розбивається досить гарненько. Тут поле в нас зігзагами, воно невеличке, тому сіємо ми тут маленьку сівалочку ЦЗ 3,6. Гринплейсом ми сіємо більш такі великі поля. Взагалі ми сіємо на дві сівалки. Маленькою ми обсіваємо края, а великою сівалкою ми сіємо тільки по прямому. Так, промочило тут, звісно, слабенько. 8 мм, зараз можна копнути, глянути. Вітер на вулиці. Що тут промочило? Ну, сантиметра 3 до 4. Ну, ми сіємо на 3-2 сантиметра. В принципі, кладемо його в вологий ґрунт. Вже не боїмося ми в цьому році. Вон тут 2, 1 см 2. Не боїмося ми в цьому році вже цих полувлаг, тому що в минулому році з опита сусідів дивилися, посіяли вони в вересні, були маленькі провокаційні дощик, така волога, полуволога, внизу було сухо, але пшениця лежала півтора місяця наключена, кое-де навіть рядчиками зійшла, а містами була наключена, то вона лежала аж до листопада, коли пішли дощі. І вся вона гарно прийнялася, гарно пішла далі в розвиток. Тому пшениця така досить пластична культура, яка може лежати і чекати вологи досить довго. Тому ми сіємо в таку полувологу.
Далі я вам покажу, як будуть сходи. Дощів поки не передаю, ну там на суботу, на це яке там число 12 чи яке там передають дощик. Ну, це ще до цього числа може синоптик раз 5 поміняти, тому так. Так. Діамоній фосфат 1846. Високорозчинний. Гранула досить гарно розчиняється. Зараз намочимо, покажу.
А то секунда була яка така друга.
Такий процес загрузки.
Друга.
Зерно ми загружаємо шнеком, а це приходиться нам відрами закидати. Сіємо два трактора. Дощик у нас тут пройшов. От що я казав по ріпаку. Ось така грудка була. Це вже друга дисковка. Ось. Зараз дощик трошечки її розбив, розмочив. Зараз ми ще на цьому тракторі на ззаді цепок є, а на тому ззаді у нас така шлейфова загортачка. Ну і так виходить досить гарно. Більш мені після доща набагато краще сіяти. Сошники не розбиваються, взагалі амортизація набагато щадяще працює і грудочка розбивається, затирає досить гарно. Тому після доща, звісно, саме лучше. Ну, частину ми посіяли до доща, там вже будемо далі сходи спостерігати. Ну, я вже більше ставлю ставку, що після доща насіння більш качественніше лягає в ґрунт, прикривається, тому там будемо далі ми спостерігати. Так, далі поїхали. 10 жовтня. Сьогодні у нас останній день нашої посівної по зерновим. Далі там у нас буде горох посівна. Ну, то ми горох будемо пізніше сіяти, десь числа з 20 жовтня. А тут ми сіємо пшеничку. Так, що хотів показати. Сьогодні дуже великий туман, як бачимо по відео. Про добрива. Це ж латвійські добрива 1846. Написано азотофосфорно-сірчане 1846. Високорозчинне. Написано. Ну, досить непогана розчинність. Дивіться, от гранула, яка була. От попадає на вологу, роса. Сьогодні, кстати, роса з'явилася в 6 утра. Оце зараз уже 10 година дня. І як добрива розчиняються.
Досить гарно. Ще таких добрив у мене не було. Що так добре розчиняли. Складні добрива взагалі багато коли виробників брали, то воно як глина, не розчиняється так. А тут аж розпливається. Ну, подивимося, які вони ефективні чи неефективні. Так, тут ми сіємо пшеничку, Оранта. Пшениця по пшениці. Це поле спалене, тут видно розора, тушили поле, розділили, то приїхав дисками, роздискував. І ми сіємо. Дощик нас прийшов, і тут вологи трохи є, сантиметра 3-4, тому заїхали з култирами напряму, щоб не дискувати, не втрачати час і амортизацію і паливо, тому ми вирішили посіяти його напряму. Протравили ми пшеничку. Пшеничку протравили ми хлорпірифосом, ну і фунгіцидом. От, і такий фон поля виходить з турбодисками. Глибина тут виходить 2-3 см. Отакий прямий посів. Поле все згоріло. То розору я приїжджав тут дисками, розбивав, розбивав, так і не вийшло її розбити. Толком вийшла і канава, і хоч і дощ був, але грудку не розмочило. Отакі в нас справи з посівною. Ну що, далі будемо спостерігати. На суботу, сьогодні у нас четвер, на суботу передають опади. Не знаю, скільки міліметрів буде, але вони вкрай необхідні, ці опади, вже не знаю, коли та оранка буде. В минулому році ми взимку проводили її по ночам, ждали тих морозів, приморозків. Досить складно було. Не знаю, цей рік щось знову повторяється, але неприємно, звісно, з такими кліматом, але що зробиш. Так що такі справи, друзі. Так, будемо завершувати відео нашої посівної. Все, друзі, пока. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім до зустрічі, всім перемоги, все буде Україна, всім пока.